Е, Сьогодні разом з вами е, я хочу роздумувати над такою важливою темою. Е, і називається вона «Серце, яке бачить Христа». Е, В кого є Біблії, будь ласка, м, або електронні, або е, печатні. Е, Відкривайте е, Євангеліє від Луки, е, другий розділ двадцять, з, з двадцять першого м, по тридцятий вірш. Навіть, навіть не по тридцятий, а по тридцять дев'ятий вірш. Е, Ви знаєте всю цю історію, е, коли немовля Христа при-, е, привели батьки в храм на посвячення. І е, що ми бачимо в цій історії? Е, те, що е, батьки приходять е, на посвячення, і е, священник, як і завжди, записує ім'я Христа в книгу. Але є дуже, од-, один дуже важливий момент. Е, це був дуже священний і, е, важливий момент, тому що священник, який виконував цей обряд посвячення, е, він не впізнав Месію. А ось Симеон і Анна, е, прості і непримітні люди на той час, пара людей, одразу побачили в немовляті Спасителя світу. Чому так? Е, чому той, хто ззовні стояв найближче до Бога, до Божих таїнств, священник, він не побачив в Христі Месію Спасителя? Він бачив просте немовля, яке приносили батьки кожен день на посвячення. І е, спробуємо зробити духовні висновки з цієї історії. Перше, е, можна бути в храмі, можна виконувати служіння, але так і не побачити Христа. Священник виконував свій обов'язок, обов'язок. Він провів ритуал, взяв дитину на руки, подивився на Марію Йосипа, але Христос пройшов повз його серце. Що пише Елена Вайт на цю тему? Їхні очі не були відкриті, щоб побачити світло життя. Можна служити, молитися, проповідувати, але втратити чутливість до Божої присутності. Зовнішня форма не завжди дорівнює внутрішньому зв'язку.
Симеон і Анна – це люди, які, в яких серця були готові до приходу Месії. Про Симеона Біблія каже, Луки, другий розділ, двадцять п'ятий вірш. «І був чоловік у Єрусалимі, і Дух Святий перебував на ньому». Про, про Анну написано так: «Не відходила від храму постом і молитвами, служачи Богові день і ніч». І Дух пророчий так само підтверджує цю думку. У храмі Симеон і Анна засвідчили його божественність, божественність Ісуса Христа. Ці люди не мали високих посад, їхні імена не знали всі, але вони мали те, що важить, серце, яке чекає на Бога. І такі люди завжди розпізнають його дію. І ця історія – це не поодинокий випадок, який описує Біблія. Це духовний принцип. Біблія не, не раз показує, що не завжди той, хто старший, титулований або досвідчений, приймає Боже об'явлення. Подібна історія сталася і з Самуїлом, і Ілією. Перш ніж Самуїл став пророком, Бог звертався до дитини, а не до первосвященника. І ось що пише, пише е, Елена Вайт. Поки Самуїл був готовий слухати, Ілій не чув. Бог промовляв тим, чиє серце було відкритим. Тобто в цій історії ми також бачимо, що людина, яка була, повинна була бути найближче до Бога, вона не почула його голос, а почула дитина, яка була, серце якої було відкрите. Е, момент, коли Ілля, е, історія Іллі на Хоріві. Пам'ятаєте, коли Ілля був в печері, Господь провів перед ним бурю, землетрус, вогонь, а в кінці було віяння тихого вітру. Перше Царів дев'ятнадцять дванадцять. І е, ми бачимо в цьому моменті так, так само, що Господь звертається до серця кожної людини віянням тихого вітру, тихим голосом, який може почути тільки та людина, яка, яке серце готове і відкрите до, до Бога.
Тобто Бог не завжди приходить у гучних подіях, часто у тиші, тому його бачить той, хто чутливий серцем. І на сьогоднішній день це стосується і нашого часу, теперішнього. Ця історія повторюється. І вона пише, Дух пророчий пише так: мало хто слухає голос Божий і готовий прийняти правду у будь-якому вигляді. вигляді. Вони не впізнали, не впізнали час свого відвідання. Можна чекати Христа і не прийняти Його, коли Він приходить не так, як ми собі Його уявляли. Що ж нам робити? Що ж нам робити, щоб почути Христа, побачити Христа в своєму особистому житті? Слово Боже каже, що е, ви знайдете, Господь каже, що ви знайдете мене, якщо будете шукати мене всім серцем вашим. Бог не ховається, Він відкривається тим, хто шукає Його. Дух пророчий так каже про це. Тим, хто смиренно шукає світла і прагне Його присутності, небо ніколи не мовчить. Тому сьогодні Господь запрошує нас до таких реформ в нашому житті. Він пропонує нам не лише молитися, а очікувати в молитві, не лише читати, а відкрито слухати, не лише служити, а бути готовим з всім серцем і прагнути до Бога більш, ніж успіху чи визнання. Сьогодні Господь Христос приходить до нас у слові, у зверненні Святого Духа, у поклику до служіння, у заклику до покаяння. Питання не в тому, чи Бог говорить, питання у тому, чи чуємо ми, чи готові ми слухати, чи готові ми прийняти те, що Господь говорить нам сьогодні. Я так само разом із вами хочу бути схожими на Симеона і Анну. В той момент, коли Христос прийде в наше, в наше життя, щоб ми побачили Його, почули Його і були готові прийняти те, що Він нам скаже.
Але саме головне, щоб в нашому особистому житті ми шукали Господа всім своїм серцем. Це моя молитва на сьогодні разом із вами, брати і сестри, і моє прагнення в цьому житті. Амінь.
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 Дякуємо Сергію. Дякуємо Сергію за роздуми. Чи хтось, може, має якусь думку продовжити, чи виникла якась думка, то можна коротко поділитися.
Ну, як, якось я слухала, е, <clears throat> не помню, Лисичного чи що, то він е, говорив, е, що коли ми можемо чути голос Божий, от е, Сережа говорив, що Бог е, тихенько нам там говорить, так, е, і е, коли ми можемо чути, і якраз там він розповідав, що ми чуємо, коли ми прибираємо шуми лишні в нашому житті, тоді ми чуємо голос Божий. Що це може бути? Ну, це може бути якісь такі вподобання, які ми маємо в цьому світі, і вони нас забирають час, який ми можемо спілкуватися з Богом. От як ти читав, да, що Анна, Симеон, там, Анна не відходила від храму, в постій молитві вона перебувала там. Певне, що вона <laughs> чула голос Божий, тому що вона нічим більше свою голову не забивала, так? От. А весь час перебувала на зв'язку з Богом. А коли ми ну, час посвящаємо там, кінофільми дивимося, да, дивимося різні там, е, зараз вже і ці в Інстаграмі сидимо, і всякі ролики <laughs> дивимося. Е, і це ж в нас в голові лишається. Ну і різне, різне все те, що нам не допомагає мати зв'язок з Богом, а навпаки забирає час і відліка, відволікає нас від Господа. Тому оці посторонні шуми якраз таки і вони, ну, заглушають, заглушають це тихе віяння Господа. Вони забирають, ну, ми потім не чуємо, що нам може сказати Господь. І коли е, є така нужда, щоб ми, ну, ми молимося так, ніби просимо, щоб Бог нам відповів, але е, в цей час ми займаємося цим всім. Ну, може, і літературу якусь там читати, ну, то це, ну, різне, ви розумієте. Не буду ж вам як дітям говорити, ви самі розумієте, що це є.
От. І, і тому, да, ці серіали часто, я так і чую, що люди дивляться, люблять їх, <laughs> віруючі навіть. Там, де гріх зміняється гріхом, що там може ще пок-, що там можуть ще показати. От. І це якраз таки проблема. І в народі Божому є це, і тому ми і не чуємо, інколи не розпізнаємо голос і, і йдемо не, не по тому шляху, е, який треба, який Бог нам указує. Тому нам треба також бути пильними в цьому питанні і розлічати, що, що нам допо-, що нам потрібно, що нам Бог предлагає і що ми самі собі... Ну, сатана завжди, він не дремлить, він теж нам предлагає якісь, ну, усолоди для наш, для нашої душі, так сказати, в кавичках. Тому це дуже важливо. Дякую.